Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Ми продовжуємо тему виготовлення лялькових меблів. На попередньому занятті ми з вами виготовили лавочки для парку, лялькові лавочки для парку. Ми робили їх з дерев'яних паличок та картону і розмальовували фарбами на свій смак. Сьогодні ми будемо робити вуличний фонар, ліхтарик, такий, як ви бачите на екрані. <clears throat> Він може бути із трьох лампочок, може з однією. От. І прикрашаємо на свій смак. Ми підставочку будемо вирізати таку із картону. Це у нас буде дерев'яний такий стовпчик, і під нього буде підставочка. Ця підставочка теж буде у нас із яєчних лотків. Так само, як і форма ліхтариків, ми теж будемо вирізати із яєчних лотків. Тут можна зробити дві різних форми. Зараз я вам це покажу. Ось. Значить, для виготовлення такого ліхтарика нам будуть потрібні наступні інструменти та матеріали. Канцелярський ніж, ножиці, великі і поменші ножниці. Великими ножницями будемо надрізати лоток, а маленькими вирізати наші отакі ліхтарики, форми ліхтариків. Далі нам потрібен клей-пістолет, клей універсальний і можна клей олівець. Також нам потрібні, як я вже казала, шпажки, палички, олівець для намітки наших ліній і стовпчики для ліхтарика. Також ми заготовимо дріт, він може теж знадобитися для кріплення наших ліхтариків. Побачимо по ходу роботи. Ось приступаємо. Беремо наш лоточок. З ним треба дуже обережно так різати, він крихкий, і щоб гарні вийшли зрізи у нас, треба акуратно, не поспішаючи. Надрізи ми будемо основні робити великими ножницями, можна надрізати канцелярським ножем. Акуратно, не поспішайте, притримуйтесь правил безпечної праці. Ось зараз ми намічаємо карандашиком наші лінії зрізу з усіх сторон помічаємо.
Далі ми зрізаємо зайву частину від нашого лотка ножицями. Ось до ми її відділили. А тепер ножицями ми надріз робимо, тут робимо надріз великими ножицями і маленькими будемо гарненько оформляти і зрізувати краї нашого майбутнього ліхтарику. Як я вам вже казала, це один із видів, форма, одна із форм, які можна вирізати з яєчних лотків. Отже, ми акуратно, не поспішаючи, щоб не поламати наші формочки, вирізаємо три ліхтарики. Ось ви бачите, один вирізали. Ці, що залишаються частини відрізання, ми їх зберігаємо. Це ми будемо потім їх використовувати для виготовлення підставки під стовпчик. Ось ми викладаємо формочку. Ось три формочки наші отакі мають бути. Отже, ви завдання маєте. Обережно приступайте до роботи. Не поспішайте, у вас все гарно вийде. І до слідущого заняття. Удачі вам! Якщо у вас будуть запитання, телефонуйте мені або пишіть у вайбері. До зустрічі!